Слава Ісусу Христу! Продовжуємо сьогодні читати е, листи Крутеня, листи ворога до ворога. Руйнувати віру і не допускати формування чеснот. Це справжня робота диявола. Руйнувати віру і не допускати формування чеснот. Те, що може нам допомогти а, в нашій щоденності, в наших відносинах. Ставлячи перешкоди священникові, щоб той не розкрив хворому його справжній стан. В одному з попередніх е, відео е, іншої тематики ми говорили, що важко підійти людині до світла, якщо в неї хворі очі. І це символізує те, що коли ми хворі душевно, нам важко прийти до лікаря, до світла, яке допоможе нам виздоровіти, ставлячи перешкоди священнику, що той не розкрив хворому його справжній стан. Досліджуємо свій справжній стан душі, в яких ми відносинах з іншими людьми. І вірю, що кожен має місце, де є ще багато роботи. І я теж маю дуже багато роботи в відносинах з іншими людьми. Тому працюємо кожен на своїй ниві, щоб, так як Ісус сказав, що роботи є багато, працівників мало, щоб ми були тими працівниками, які хочемо спочатку зробити порядок в себе, а потім допомагати іншим робити порядок в себе. Допомагати інших приводити до спасіння, до Христа, до істини і до правди. Амінь. Слава Ісусу Христу!